Ми хочемо проанонсувати новий модуль, що розроблений програмою ALTERRA. Він присвячений бухгалтерському і податковому комплаєнсу. А як ми до нього прийшли і які, ну, задачі він ставить на меті? А я, мабуть, скажу про податковий комплаєнс, те, що, ну, для мене більш є актуальним і більш болить. А, дивіться, а, ні для кого не секрет, що оподаткування, воно, ну, як і багато інших сфер економічної діяльності, пов'язано з ризиками. А це ризики неправильного трактування закону, ризики припуститися певної помилки чи неправильно вистроїти певний процес, внаслідок чого, ну, будуть негативні наслідки у вигляді податкових нарахувань. І е, в, з цієї точки зору податковий комплаєнс є таким доповненням а, податкового планування. Тобто підприємство може ставити перед собою цілі, як оптимізувати податки, а може ставити цілі просто не припуститися помилок, які призведуть на ровному місці до або більшої суми податкової віддачі, або там податкових нарахувань внаслідок відповідних порушень з боку підприємства і його менеджмента. А тому особисто для мене податковий комплаєнс – це, ну, така доволі важлива штука, як вибудувати процеси в межах регулярних операційних активностей вашого підприємства, щоб, ну, ці процеси, що повторюються кожен день, призводили до мінімізації ризиків, пов'язаних з оподаткуванням. А як ми ці ризики взагалі, ну, виявляємо? Ми беремо за основу, по-перше, методологію податкової служби, в ній же є нормативні акти, що присвячені градації підприємств на більш ризиковані і менш ризиковані, і, відповідно, включення їх до плану графіку податкових перевірок. Тобто там вже названі ситуації або індикатори, які слугують, ну, таким дороговказом для податківців щодо ризиків, які несе відповідне підприємство. Але е, до цієї методології ми додамо нашу е, обізнаність щодо стандартних нарахувань податкових зобов'язань для певних індустрій і певних операцій, яку ми отримуємо із супроводу наших клієнтів під час перевірок, із податкових роз'яснень по спірним ситуаціям і з судової практики, де ці спірні ситуації розглядаються, і суди вже остаточно вирішують, хто саме правий податківець чи платник податків. А це дозволяє нам, по-перше, набрати кейси, де існують певні ризики, і спробувати їх оцінити, високі, низькі, середні, і як взагалі з ними працювати. Виправляти бухгалтерію, вибудовувати процеси, а чи просто готуватися для, до боротьби з податковою службою. Часто це спрямування запитів на роз'яснення з певних складних податкових ситуацій. Отже, частину модулю податковий комплаєнс ми побудували саме як case study, де в межах певних податків ми розбираємо оці складні ситуації і шукаємо рішення, яким чином ризики можуть бути знижені і як побудувати процеси. А курс стартує вже швидко. Він починається з бухгалтерського комплаєнсу і перше заняття двадцять п'ятого вересня. Ми на вас його запрошуємо і очікуємо, що ви завдяки тим модулям, які ми читаємо, податкове планування, податкова практика, податковий комплаєнс, отримуєте таке omniscience, багато, багатосторонній погляд щодо оподаткування і налагодження процесів, які призведуть до оптимального для вашого підприємства результату.